Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, у нас карта дня, і я намагаюся ці великі карти помішати. От перша карта у нас вже випала, а може ми її подивимося для всіх. Дивіться, це король жезлів. Це може бути якась для України, давайте я прочитаю це для України. Тобто це якась людина іноземна, яка підтримує Україну. Якісь хороші новини у нас від наших західних партнерів. Ви дивіться. І королева, і король жезлів. Це говорить дійсно про партнерство, про справжнє на нашій хвилі. Тобто теж войовничі, я скажу так, але це більше на міжнародному рівні. І так, а тепер переходимо швиденько до карти дня. І, будь ласка, вибирайте свою карту. У нас робочий день продовжується. Знову у нас бджілки з нами. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні? Два жезли, скажімо так. Тобто, бачите, тема жезлів продовжується. Це, знаєте, хороші новини можуть до вас прийти. Це може бути якась енергійність у вас, якась певна. Вас змусить якась ситуація сьогодні все ж таки прийняти рішення. Новина, яка прийде, проб'ється, будемо так казати, до вас, звідки здалеку. І вирішення, на кінець, то ви зробите перший крок у майбутнє. Тобто залишити щось старе. Ви визначитесь. Це дуже важливо визначитись. Ви зліва чи ви справа. От якщо людина посередині, то вона в цьому випадку безрушна, тобто у неї немає ніякої діяльності. Коли людина визначається, йде вона наліво, йде направо, прямо назад, то вона залишається в рухові. Тобто приймайте рішення, ось, а там побачите, що вас чекає. Ну, в принципі, тут я не знаю, що вас конкретно чекає, це вже, знаєте, не так важливо. Приймати завжди рішення серцем, інтуїтивно. Карта номер 2. П'ятірочка мечів. Це не дуже хороша карта, це може бути і хвороблива карта, тобто якась хвороба тілесна, не, може і душевна, але більше тілесна. Знаєте, хтось, ось чомусь у мене йде таке, хтось, можливо, відвідає сьогодні цвинтар, ось, хтось пом'яне загиблих, ось, і можуть бути погані новини. Бачите, ця карта показує ніби якісь бомбьожки, можливо, дійсно по Україні, а можливо, ви Минулі якісь обстріли чи ще щось, якісь такі новини не дуже-дуже, ну, не дуже приємні. Ви насправді у безпеці, але з фронту або ще щось будуть приходити не дуже хороші новини. Ось це єдине. Якось так. А якщо не це, то може бути ще якась, знаєте, конфлікт з кимось. Тобто ворожнеча з кимось. Це і з сусідом може бути, і на роботі може бути, і навіть в сім'ї не поділили діти кружку, чи ще щось. А я хочу це, а я хочу оце. Знаєте, ви просто будете присутні. Ви в безпеці, але якась інформація, якась присутність, щось вас таке дуже вразить. Карта номер 3. Тут у нас хороша карта, емоційна карта. Це карта і хороших звісток, це карта і сходження сонця, прояснення ситуації, це емоційна карта, це інтуїтивна карта, тобто вам інтуїція сьогодні підкаже, куди йти, що робити. Це може бути і просто компліменти, це може бути і хороші слова, приємні слова, розмови з кимось, якась хороша звістка, чи від близької людини, чи не від близької. Тут немає значення, тут, знаєте, серце заспокоїться, зрадіється. Якесь прозріння може сьогодні настати, тому що у нас там, бачите, сонечко. Сонечко, воно завжди приносить хороші новини. Звичайно, воно може опалити, але не забувайте, що тут вода, зразу пар піде. Ну, це я вже <laughs> ось якось так. Ну, в принципі, хороша карта. Нічого не предвіщало біди і, в принципі, не намічається. Зірки я бачу, метелики я бачу, тобто і пташка. Тут, ну, знаєте, така ідилія. Ось, слова будуть приємні, легкі, як пір'їночки. Ось, все таке ніжне, ласкове. Дитина до вас притулиться, мама полюбить там, чи щось таке в тому роді. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!